Сьогодні хочу вам показати деякі зміни, які ми впровадили в систему. Вони стосуються сторінки замовлення і також рахунків фактур. Перша зміна стосується ось цього номеру, який ми бачимо в першій колонці таблиці всіх замовлень. Раніше тут відображалось не дуже логічне значення, були якісь пропуски, наприклад, міг бути перший номер замовлення, потім п'ятий, десятий. Зараз це значення більш логічне для компанії, тобто ви приблизно будете бачити, скільки замовлень у вас в системі є. Пропуски можливі тільки за причини, що ви видаляєте замовлення і тому у вас виникають пропуски. А так, в цілому, які ви бачите тут номери, то такий от номер по рахунку у вас і є. Цей номер замовлення ви можете використовувати для власного спілкування з колегами, з працівниками, для <clears throat> спілкування з технічною підтримкою. Так, якщо у вас є якісь проблеми там з замовленням 53, то це буде легко ідентифікувати для нас, і вам буде зрозуміло, про яке замовлення йде мова. Ми оновили ці номери замовлень на всіх сторінках, пов'язаних з замовленням. Це і редагування, перегляд, <clears throat> і в PDF замовленні, це, можна сказати, замовлення наряд. <clears throat> Також, коли ми генеруємо фактуру, також ми будемо бачити цей номер замовлення. Ну, намагалися всюди його відобразити. Так, і тепер щодо рахунків фактур. В рахунках фактурах також з'явилися номери, такі самі послідовні номери, як і номери замовлень. Але вони навіть, можливо, в чомусь краще. Чому? Тому що рахунки фактури ми видалити не можемо. І навіть якщо ви будете генерувати повторну фактуру, так, і щось у вас змінилося в замовленні, і ви хочете перегенерувати для замовлення рахунок фактуру.
Ви все одно отримуєте той самий номер рахунку фактури. І тут також ви бачите номер рахунку фактури, номер замовлення. Також у нас з'явилась нова сторінка, новий розділ "Фінанси". І тут перша сторінка — це рахунки фактури. Тобто всі рахунки фактури, які ви генерували в системі, вони всі тут відображаються з номерами, з номерами замовлень, з датою генерації, <clears throat> з клієнтом, для якого ця фактура була згенерована, з машиною, для якої ця фактура була згенерована, включаючи номер машини, марку, модель. І також ми бачимо тут суму фактури. Звідси фактуру можна перегенерувати чи згенерувати нову, пошук, <clears throat> використовувати по будь-яким полям і перейти саме на перегляд рахунку фактури або перегляд замовлення, по якому була згенерована ця рахунок фактура. Це початок такої фінансової статистики і аналітики в нашій системі. Можливо, з'являться якісь нові сторінки тут, якісь аванси, платежі, можливо, якісь графіки цікаві. <clears throat> Будемо дивитися, що корисного ми можемо додати у фінанси, але ось така перша сторінка вже у нас є. Всім дякую, до побачення.